Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову копав. Правда, вже не маю чим знімати. Була у мене фотокамера, я її вбив на копі. Була у мене відеокамера, пристойна відеокамера, я вбив її на копі. Зараз не маю нічого, взявся за, за телефон дочки. І не дуже, я навіть не впевнений, що я зможу зараз з нього закачати в інтернет, бо не дуже в ньому розбираюсь. Типа краду дочки телефон. Отож, друзі, забіг на один городик, задоволення ніякого, монет море накопав, але задоволення ніякого, тому що монети не ті, що в лісі. Трупаки. Добре, зараз десь тут, напевно, маю переключити. Хм. Хм. Ну добре, то прийдеться виключити. Так, друзі, пробуємо дивитись. І так, у мене є один крейцер. Тисяча... тисяча сімсот. Камера, звісно. Може, я не вмію користуватись нею. тисяча сімсот сімдесят другий крейцер. Ні, то не буде. Ну, все-таки це на телефоні. тисяча сімсот сімдесят другий крейцер. тисяча сімсот сімдесят перший оцей от. Оцей от, е- це півкрейцера. Один гелер, гудзик, прикольний гудзик. Бляха, де тут? Вдітий в мідь, але він е, так якби з рога зроблений, з роговини. От, це в мене три крейцери, ну дуже вони вже вбиті. Це один крейцер. Ну і совєтики там всякі, до реформи, після реформи. Коротше, друзі, такий результат. Я, ну, після того, як я походив в лісі, я вже не маю ніякого задоволення ходити в... Ходити в... Ще треба вміти користуватися. Ходити по полях. Може, якби так випадало срібло чи золото, і вони б, і вони б були, звичайно ж, в хорошому стані, але копати радянські монети. От єдина монета пристойна, одиничка. Інша одиничка така в окисах, що я не знаю, чи з неї щось буде. Так. Так, друзі, швидше всього я вже замовив камеру. Камера прийде за два-три дні і тоді вже піду знімати. Я вже, я вже не буду робити ці експерименти з полями, б'ю ліса. До зв'язку, друзі. Хай щастить вам.